Друзі, всім привіт! Сармат попросився після дощику побігати по росі і покупатися трішечки. І ми також, щоб заспокоїтись та підняти вам хоч <laughs> як це можливо настрій, також вирішили пройтися, адже в нас за городами, подивіться, яке диво. Квітують соняшники. І це завжди дуже-дуже прекрасно. Люцерна вже в нас, бачите, це вже третій укос скоро буде. Два рази ми вже косили, це вже третій раз. Було пару дощиків, пізніше покажемо, що на городі. Адже вчора, позавчора в нас було до 34 градусів спеки, на городі все горить. Ну, і добре, що пройшов цієї ночі дощик і трішки покрапав зараз вранці. Ось він зупинився, і ми показуємо вам таку красу. Подивіться, і самі вирішили пройтись, помилуватися.
Дивись, красота яка.
<laughs> Вже вперше за кілька днів Іван Афанасьович посміхається. Подивіться, як гарно. Вони зараз якраз самі гарні, і сонечко сходить у нас з тієї сторони. І вони всі повернулися до сонечка вранці. Тому й соняшник, тому що завжди дивиться на сонечко. Подивіться, яка краса. Ну і зараз пройдемось, у нас там копанка є в кінці цього поля. Ви вже знаєте її, мабуть, але більше всього знає наш Сармат. І він біжить туди, прямує, тому що знає, що там буде приймати ванну <laughs> з дощової водички. Ну, а тут у нас сінокос. І зазвичай, як люцерна вже третій укос скоро буде, то тут один раз всього скосили сіно і вже прибивають корівок. Сармат не можна. Сармат, іди сюди. Прибивають корівок, щоб вже паслись. Ну що, Сармат, є там вода? Ну, йди перевіряй.
Майже нема. Даром прийшов.
Ой, сармат не зацікавився, води нема. <laughs> Дощик був, але із-за такої спеки, що жарило, шкварило, все ввійшло і не зібралося водички. А тут уже, поки нас не було, вже соняшники і відцвіли, да? Скільки цикорію виросло, коровки позапасали, і він вдруге повиростав. Давненько ми не були, не було, друзі, настрою, ні ролики знімати. Після того, як бомбили Одещину, після того, як скільки горя натворили і загиблі в Одесі, і постраждалі, і поранені, і серед них діти, і не можна до тями прийти. Наш сармат дуже любить квіти. <laughs> Конюшина, цикорій. Перевіряє, що ж змінилося. Подивіться, друзі, скільки років цієї вербі, скільки вона всього побачила, скільки вона пережила поколінь. Друзі, кілька днів не можна було прийти до тями після того, як Росія бомбила Одесу, бомбила Одещину, воювала тут, денацифікувала наші порти, знайшла там нацистів у виді гороху, пшениці, а потім проводила денацифікацію в соборі, в самому великому соборі, самому гарному соборі. Ми знімали навіть, коли були в Одесі, знімали вам кілька кадрів, як там дуже гарно. На цей собор всі одесити збирали кошти. І собор був відстроєний за кошти Одеси, бюджету Одеси та одеситів, які відстроїли цей собор вже при незалежній Україні. Хоча він заснований був дуже давно і потім розгромлений більшовиками, але одесити відстроїли. І це було візитівкою міста Одеси. І серце болить, мабуть, у кожного одесита, у кожного жителя України. І не тільки України, а й всі з усіх куточків світу приїжджали помилуватися цією перлиною у моря. І з криками «Одеса – русский город» Росія нищить все, нищить все на своєму шляху. Спочатку Маріуполь — руський город, потім Херсон — руський город, потім Харків — руський город, і города, і села, і все нищить, тому що це руські города. І за Одесу дивилася там на телебаченні російському, вони кричать, що Одесу ми розрушимо, а потім відстроїмо заново. І це буде руський город. То я хочу сказати, що це вже буде не Одеса. І коли дивишся на реакцію, в кожного одесита, в кожного жителя України болить душа, болить серце за наші міста, за наші села, за потрощені життя, за потрощені будинки, а саме більше за життя людей, які більше ніколи не повернуться, в яких були плани, мрії. Хтось планував стати підприємцем, хтось планував виростити дітей, але цього вже не буде ніколи. І саме важливе – це життя людей. І коли дивишся на телебаченні, як радіють в Росії тим, що вони потрощили порти, тим, що вони знищили зерно, тим, що вони знищили горох, тим, що вони знищили собор в Одесі. Між іншим, це собор РПЦ Московського патріархату, який освятив сам Кирил. І зараз з телебачення російського радіють <clears throat> тому, що вони це все знищили. Тому не можна було <laughs> прийти до тями після цього знімати ролики. От вийшли трішечки на природу. І дякуючи вам, дякуючи природі, дякуючи Сармату, <laughs> дякуючи вашої підтримки та коментарям, ви запитуєте, як там Одещину бомблять. Росіяни зараз бомблять порти, море, щоб зірвати зернову угоду, щоб залишити людей без зерна, без фінансів, щоб знищити Україну, щоб знищити українців. Тому дякуємо всім за підтримку, дякуємо, що продовжуєте дивитися, дякуємо, що цікавитеся. Все буде добре, будемо продовжувати жити, незважаючи ні на що, що нас не вбиває, те нас робить сильнішими.
Не знаю, як у вас, а у нас портулак кругом, ковром. І його сапаєш, і все одно він <laughs> приживається і росте, і он, подивіться, що з ним робити. От ковром, ковром везде.
Хтось сказав, що у них не приживається, а ми не можемо збутися.
Ой. Ну, ти більше розбираєшся. Той вже дозрів.
Ну, звук нормальний.
А ну, перевіряю, звук звенить. <laughs> Вусико пересохло, да?
Да, і жовте п'ятнишко. Перекрути. О, добре.
Добрий? Ну все. І ще помідор.
І припинимо свої походження.
Іди ближче покажи, Ваня, сорт бета.
Оце, друзі, сорт бета, що ми вже їмо його 3 тижні, вже він закінчився. Він одночасно дозрів і відразу ж посохли, можливо, від доща, гудення, так що вже все. Сорт бета, плюс в тому, що він відразу дозріває, швидко віддає свої плоди і закінчується. Ну, це дуже добре, тому що інші помідори ще поки що не дуже дозрівають. А ми вже їх їмо 3 тижні і вже майже з'їли. Ну, ось так, друзі, овочів назбирали. Ну, помідорів ще трішечки зберу. Тут у нас баклажани, перець, кабачки, гарбуз або кавун не рахуємо. Помідори. Дома ще є, ми зібрали вже цибулю та часник ми вже зібрали. Залишилось ще зібрати картоплю. І чекаю ваших порад, яку ж консервацію на зиму приготувати. І слідуючий рецепт, дивіться, щось із цих овочів будемо робити заготовочки на зиму. А також хочу ще нагадати, що в нас є плейлист «Домашня консервація», де дуже багато заготовок із баклажанів, кабачків, томатів, огірків. Заходьте, будь ласка, дивіться. А ми всім бажаємо мирного неба і бережіть себе, мої любі. Пока-пока.